Усім привіт! Мене звати Наталія, ви знову на каналі Urban Green, і сьогодні ми з вами будемо говорити про досіви. Улюблена штука дачника, коли ручки чешуться ще щось досіяти, коли залишилося після травня місце або залишилося в пакетиках насіння. Але червень трошечки особливий. Ми зараз будемо говорити про період конкретно там з 1 умовно до 25 числа конкретно червня. І це справді особливий період в році, коли треба зважати на те, що ви запихаєте в землю. Але ми тут будемо говорити не про розсадний метод, не про те, що в нас виросло де-небудь під підсвіткою або куплено на ринку. Ми будемо говорити про ті культури, котрі ми садимо на дачі насінням безпосередньо в ґрунт. Поїхали. І так, чим такий особливий червень? Від початку до середини червня це найдовші світлові дні у році, які у нас існують. Відповідно, всі ті культури, котрі чутливі до довгого світлового дня, будуть себе поводити особливим чином. І у нас прогрівається ґрунт. Ґрунт прогрівається доволі глибоко, це теж впливає певним чином на розвиток рослин. Давайте почнемо зі світлового дня. Що не варто сіяти зараз? Не варто сіяти всі хрестоцвітні. Це ті, котрі зараз, здається, по класифікації називаються капустяні. Це всі види капуст, це редиска, редька, дайкон, всі оці культури. Чому ми не можемо їх сіяти зараз? Бо вони швидко застрілкуються. Високий відсоток ймовірності того, що з 10 насінин 9 у вас підуть в стрілку і почнуть цвісти. Оскільки це справді світлочутливі культури, при довгому сонячному дні вони поводять себе от саме отак. Якщо вам потрібна не квіточка на насіння, а конкретно коренеплоди, почекайте трошки, зараз їх не садіть. І тут я трошечки теж піду проти системи, оскільки я не прихильник того, коли наша поїздка на дачу перетворюється на трьохзмінний робочий день, коли ми там садимо, там підкопуємо, там поливаємо, там досаджуємо. Оце весь навал робіт. Хочеться сісти під яблуньку, послухати пташок і поїсти шашличок. Тому, коли ми будемо краще розуміти, як почувають себе рослини при тих чи інших умовах посадки, нам буде легше розпланувати і, виконуючи там умовних 20% роботи, ми будемо отримувати 80% результату без зайвих рухів та навантажень. Далі, чого не варто ще також зараз садити, це гарбузи та, в принципі, всі баштанні культури, котрі довгого тривалого достигання. Ті, котрі ростуть, на пакетиках зазвичай написано від 110 до 130 днів. Ці культури вже просто станом на сьогодні, якщо посадити їх безпосередньо в ґрунт насінинкою, не встигнуть визріти. Окрім тих регіонів, де у вас дуже тепла осінь, коли у вас вересень, жовтень, ще сонечко яскраве і тепле. Це, припустимо, в Україні це Херсон, як би не було важко зараз про це говорити, але це так, в тих умовах можна ще садити баштанні. Хоча кабачки, гарбузи і всі інші оці культури є швидкостиглі і середньостиглі. От в червні їх ще теж можна посадити, причому безпосередньо справді можна садити в ґрунт. Теж чому? Тому що він вже прогрітий. А це дуже теплолюбиві культури, які швидко будуть розвиватися і швидко будуть нарощувати масу, особливо коли теплий ґрунт і багато сонця.
Далі, що можна садити? Можна зараз підсадити буряк та моркву. Чому? Тому що, в принципі, цим культурам по барабану, <laughs> скільки сонячного світла, вони ростуть незалежності від того, скільки сонця на них потрапляє, і добре себе теж почувають в теплому ґрунті. Відповідно, морква, та, котра середньо стигла, припустимо, і швидко стигла, можна посадити її як в травні, так і в червні, і ще встигнути її з'їсти. А от якщо ви зараз, припустимо, посадите моркву середньо стиглу або довго стиглу, ви потім ще встигнете її восени, в вересні зібрати і насолодитися нею при довготривалому зберіганні. Аналогічна ситуація з бурячком. Він теж нечутливий до сонця, теж буде довго зберігатися. Аналогічна ситуація з сортами. Обирайте ті, котрі вам комфортні, в залежності від тих потреб, які у вас стоять. До речі, про історію про бурячок. Вичитала тут, багато хто рекомендує поливати буряк сіллю. Справа в тому, що, не робіть так. <laughs> Буряк справді добре росте, коли в землі є багато натрію. Взагалі, це такий продукт, такий овоч, котрий накопичує в собі дуже багато нітратів. Якщо для помідора ГКД – це гранично допустима норма, а якщо для помідорки ГКД – це 60, то для буряка може бути 1200. Це якісь, шалені цифри. Тому чим більше натрію в землі, тим менше нітратів буде в себе забирати буряк. Це, з одної сторони, добре. Але тут є один нюанс. З солі, звичайної нашої повареної солі, буряк сіль використовує на мінімалках, дуже погано. Якщо ви хочете удобрити землю натрієм, то просто купіть його в хелатній формі і просто по ґрунту пролити. Тоді це добре. На буряк це яким чином ще впливає, він стає солодшим і гарнішим, тому цілком логічне пояснення. А ви з сіллю не поступайте так, оскільки у вас залишається ще, сіль – це натрій хлор, тобто у вас в ґрунті ще залишається хлор, і крім того, цей натрій вам, по суті, залужнює ґрунт, потім прийдеться його докислювати. Це довга історія. Я, до речі, теж не люблю, коли рекомендують сіллю посипати слимаків на городі, аби вони там не розмножалися. Це жахлива порада, якщо чесно, все, що стосується слимаків, є ось в цьому відео, подивіться, скажімо, це актуально. От. Тому буряк і моркву сміливо сіємо і не запарюємося. Аналогічна ситуація з кукурудзою. Кукурудза теж дуже теплолюбива. Її, якщо отак от на деньочок замочити і зараз засунути в землю, вона прекрасно себе буде почувати, швидко розвиватися, гарно рости, і вона любить довгий світловий день, вона любить тепло. Відповідно, от зараз самий-самий-самий прекрасний варіант сіяти не розсадним методом, а конкретно насінинкою в землю. Ну і знову ж таки ми беремо середньостиглі культури, ті, котрі не будуть нас затягувати аж до вересня.
Туди ж можемо віднести ранньостиглі сорти картоплі. Якщо посадити картоплю в ґрунт якогось там 5 травня і 5 червня, то вони, по суті, зійдуть майже одночасно і будуть себе в розвитку почувати однаково. Чому так? Тому що картопля в холодному ґрунті просто наших улюблених 2-3 тижні просто просидить і вона не буде розвиватися. Їй треба, щоб в неї спрацював оцей от тригер тепла, і тоді вона почне нормально рости. Відповідно, якщо ви ще не посадили картоплю ранню стиглу в травні, то зараз цілком можна це робити, зовсім не пізно. Можна навіть вплоть до середини червня спокійно її садити, і вона буде добре себе почувати. Давайте поговоримо про салати. Тут я піду трошечки проти системи, оскільки знаю, що багато блогерів рекомендують досіювати салати цілий рік. Трошечки з тим не згодна, оскільки може бути ситуація, коли ви досіяли от в червні всі салати, приїхали, а у вас на ділянці все в цвіту, а в салат зібрати нічого. Це саме тому, що практично всі салати світлочутливі і вони йдуть в стрілку прямо моментально. Якщо ви берете свій стандартний пакетик руколи, який ви сіяли в травні, і сієте в червні, то у вас буде не листя, а квітка. Якщо потрібно зібрати на насіння, тоді якби задача виконується саме так, як вона мала би виконатися. Інакше немає сенсу. Зачекайте якийсь період часу, посійте в травні, а потім досійте в кінці червня, на початку липня, тоді у вас буде салат, тоді вже трошечки зменшиться світловий день і вони не так швидко будуть стрілкуватися. Хоча, якщо це маленька грядка 30 на 70 і ви сієте виключно салати для салатів і швидко їх зриваєте, тоді ця порада валідна і можна так робити. Аналогічна ситуація з кропом та петрушкою. Якщо у вас петрушка буде використовуватися суцвітнями для закруток, і ви приблизно розумієте, в який період ви там свої молоденькі корнішончики хочете крутити, то в червні є сенс садити кріп конкретно на квітку, на стрілку, не чекати, поки те, що з травня застрілкується, оскільки ті культури, котрі будуть посаджені в червні, вони застрілкуються набагато швидше. Сподіваюсь, донесла інформацію логічно і не дуже швидко. І тепер трошечки про квіти. Зазвичай ми квіти рідко сіємо насінням, в більшості ми їх купуємо в розсадному вигляді, відповідно, тут не зовсім валідно, але можна зараз посіяти спокійно алісум, можна посіяти віолу, вона, правда, цвісти буде на осінь або вже аж на наступний рік, оскільки вона двохрічна. Це якщо конкретно насінням. Можна посіяти матіолу, вона ще теж до осені встигне зійти і трошечки зацвісти. Тобто все те, що або дуже швидко зацвітає, те, що зацвітає за 30-40 днів, треба дивитися на упаковці, або те, що двохрічне, і ви, в принципі, на весну розраховуєте на цвіт, можна спокійно сіяти ще зараз от на початку червня. Тепер давайте підсумуємо. Значить, всі хрестоцвітні краще зачекати 3 тижні і посіяти їх трошечки пізніше, або зібратися з духом і посіяти їх раніше. Можна сіяти всі швидкостиглі і середньостиглі сорти всього, чого завгодно, все те, що не йде в стрілку, просто дивитися на упаковці на терміни достигання.
Можна досіювати квіти насінням, котре ви розраховуєте на цвітіння скоріше на наступний рік, якщо вони двохрічники, ну або багаторічники теж. Можна садити кукурудзу, можна садити картоплю, можна садити моркву і бурячок. Ось з цією інформацією я і відправляю вас на роздуми. Гарних врожаїв, дякую за перегляд, з вас лайки і па-па!